Василь Симоненко! можливо, знову загримлять гармати, виконує учениця шостого класу, Муляр Вероніко. Можливо, знову загримлять гармати. І танк зімне пшениця на лану. І буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, я квизнути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні. Прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні вічю не треба, і тут не треба страху й ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, то для других виборює життя.